Я параноїк, який е, зробив зі своєї параної бізнес. Я продаю людям е, те, що мене хвилює. Знаєш, я е, до того е, прораховував всі варіанти, як можна там мене вбити, а потім виявилося, що це, е, наприклад, можна продавати на ринку.
Ну, бачиш, так ти стільки часу на це якби витратив, що можна монетизувати свою параною.
Я... Так! Я прораховував, як можна мене взламати, а потім зрозумів, що ці сценарії можна продавати. І я зробив з них просто протоколи. Е, протоколи побудовані на досвіді наших клієнтів, бо ти ж розумієш, що кібербезпеку, чесно, давай, білі, пушисті, пухнасті люди не купують.
Не замовляю.
Ну, не буває такого, що приходить чувак, каже: слухай, я, значить, бабушек через дорогу переводжу все своє життя.
Ось такий в мене бізнес. <laughs>
Та, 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 в мене благодійний фонд, я, значить, займаюся лікуванням рака, е, там, захистом планети від глобального потепління, але мені дуже...
Сонячні батареї ще.
Да, да, а мені, але мені дуже потрібна безпека, такого ніхуя не буває. До нас приходять, ну хто, казіношники, арбітражники, всіх, в кого є бабло, зараз, вчора, завтра. І вони кажуть, кріптани, вони кажуть, як нам захиститися?
Кріптани.
І приходять же ж вони тоді, коли їх вже... Ну, як пожарна сигналізація.
А, ну. <laughs>
Коли його вже поламали, щось спиздили, пограбували, не дай Боже, правоохоронці прийшли, або ще щось таке сталося в нього в житті. І ми ж приходимо вже вирішувати конкретне питання і далі захищати ж людинку. І, ну, це колосальна база досвіду.